Різдвяні свята – одні з найважливіших родинних свят українців зимового періоду. Багаті на традиції, символізм та обрядові дійства – вертепи, колядки, щедрівки. Після Різдва Христового українці відзначають Старий Новий рік, якому передує Щедрий вечір. Найважливішими традиціями Старого Нового року є посівання домівок та водіння кози або маланки, яка є символом добробуту та багатства, а її смерть та воскресіння під час театралізованого дійства символізували перемогу весни над зимою. Водити Маланку тринадцятого січня могли і дівчата, і хлопці, а вже вранці чотирнадцятого січня на Василя першим щедрувальником мав обов'язково бути чоловік.
Молодий чоловік, який мав бути здоровим, бажано багатим, ну тобто він мав за принципами певної цієї контагіозної магії передати все своє добро, передати відповідно господа, господарю, господині і всій родині.
Засівали зазвичай крупами – пшениця, просо, рис, аби був достаток та плодилась худоба. Головна ж мета щедрування – за допомогою магічної функції слова напророкувати господареві добра і багатства на увесь рік. Зазвичай віддячували гостям-засівальникам не грошима, а різними смаколиками чи запрошували до столу. Вважалось, що щедрувальників потрібно обов'язково задобрити, аби їх добрі побажання неодмінно здійснились. Окрім яскравих обрядових дійств, важливою частиною різдвяних празників був традиційний святковий стіл, на якому мали бути дванадцять страв, серед яких вареники з картоплею і капустою, голубці, риба, гриби, мед, горіхи, узвар і, звичайно ж, кутя, що символізує багатство.
Незважаючи на те, що є основним компонентом куті, це пшениця, пшениця, просо чи рис, все одно воно має розсипчасті характеристики, тобто його багато, і відповідно те, чого багато, воно символізує багатство і плодючість. Тому і ми знаємо, що на весіллях обсипають часто рисом, знову ж таки, з тією ж метою.
Кутя – це, мабуть, один із найкорисніших продуктів. Чому? Тому що зерно. Зерно, ми знаємо, що зараз треба включати в свій раціон цільнозернові продукти. Зерно містить оболонку. Оболонка – це ціль, це, як ми кажемо, з точки зору медицини, це є клітковина. Клітковина очищає організм від шкідливих речовин.
На думку дієтологів, саме традиційні українські страви та продукти найкорисніші і для сучасних українців. А щоб святкові застілля не завершились на лікарняному ліжку і після них вдалося легко відновитися, фахівці рекомендують дотримуватись деяких правил, які стануть в нагоді і в щоденному раціоні. Перш за все, не варто забувати про рідину.
Не солодку рідину з бульбашками, алкогольну рідину, а найпростіше – це вода, здорові напої, узвари, компоти, морси, Але без цукру. Тому що цукор все-таки відноситься до речовини, яка не є дуже корисна для нашого організму.
Після свят важливо вживати продукти, які мають легкі жовчогінні властивості. З цією метою вранці корисно випити склянку води, можна з лимонним соком, а до салатів дієтологи радять додавати олію, краще оливкову чи лляну. Для механічного очищення організму від шкідливих речовин варто вживати клітковину. Це передусім каші, овочі, а також насіння. А для покращення травлення – квашені та кисломолочні страви. І головне – не переїдати.
Пам'ятайте, що об'єм нашого шлунку – це наші два кулаки. Якщо ми вживаємо м'ясо, рибу, будь-який білковий продукт, порція – це одна долоня без пальців, це м'ясо або риба. Якщо ми їмо, наприклад, кашу, то це от наш один кулачок. Не два черпаки, один кулачок. Якщо їмо, наприклад, салати, це може бути от один або півтора кулачка салату.
Ну і звісно, після застілля організму просто необхідна фізична активність, адже наші предки багато працювали, пораючись по господарству, натомість сучасні українці більше часу проводять за комп'ютером. Також треба пам'ятати про здоровий сон. Організм значно краще відновлюється та підтримує імунітет, якщо засинати до опівночі. Та найважливіше – зберігати оптимізм. Навіть якщо за свята ви набрали зайвий кілограм, не варто впадати через це в депресію. Поставтесь до цього по-філософськи і з позитивним настроєм. Христина Бес, Андрій Пішта, ен ті ві.